Привіт! Мене звати Аріна. Ти на заняттях піклування про себе. Зараз в Україні війна, і організація «Джерела» з Києва запрошує тебе на заняття. Сьогоднішнє заняття називається «Одяг та взуття, мода і стиль». Такі заняття допоможуть тобі у складний час. Сьогодні ми розмовлятимемо про одяг та взуття, як ми їх вибираємо, щоб було і модно, і зручно. Важливо вибирати одяг і взуття правильно. Те, що ми носимо, впливає на наш настрій. Також одяг і взуття впливають на те, як інші люди дивляться на нас. Для чого нам потрібні одяг і взуття? Одяг – це речі, якими покривають тіло людини. Взуття захищає наші ноги. Наш одяг поділяється за порами року – весняний, літній, осінній, зимовий. Одяг залежить від пори року. Давайте привітаємося і представимося нашим друзям. Як тебе звати?
Мене звати Андрій.
Як тебе звати?
Мене звати Вероніка.
Сьогодні ми поговоримо про одяг та взуття. Давайте обговоримо. Вероніко, для чого нам потрібен одяг?
Щоб одягнути щось.
Так, щоб його одягати. Андрій, як ти вважаєш, для чого нам потрібен одяг? Щоб одяг захищав наше тіло?
Від жари та від холоду в різні пори року.
Які ви знаєте сезони пори року?
Зараз же зима.
Так, зараз зима. Які ви знаєте сезони пори року?
Зима, весна, літо і осінь.
Так, чотири сезони, чотири пори року. Так само одяг поділяється на ці сезони. У нас є літній одяг, весняний одяг і осінній. Це дві пори року, коли однаковий одяг. Є і зимовий одяг. Як ви обираєте одяг?
Коли холодно, то одягаємо щось з довгими рукавами, наприклад, і одягаємо теплий одяг.
Так, ми обираємо одяг з довгими рукавами, які повністю закривають наші руки.
Туди не залітає сніг та вітер. Андрій, а як ти обираєш зимовий одяг?
Я обираю, щоб одяг закривав по горло, щоб не захворіти.
Так, це дуже важливо при виборі одягу, щоб одяг був теплим, щоб ми не хворіли взимку, щоб нам було тепло та зручно. Ми носимо зимові шапки, рукавички, ще ми носимо зимові куртки, теплі штани. Або під низ одягаємо термобілизну. Або дівчата можуть одягнути колготки. І носимо тепле зимове взуття. Дуже важливо при виборі взуття, щоб воно було тепле та зручне.
І головне, щоб взуття не натирало ногу.
Так, це важливо, щоб взуття було зручне і не натирало ноги. І теж важливо, щоб взуття не промокало.
Якщо ходити в мокрому взутті, то можна захворіти.
Так, правильно, від мокрого взуття можна захворіти. А як ми обираємо одяг для весни чи осені?
Куртка. Для осіннього одягу можна обрати плащ з капюшоном.
Ти любиш речі з капюшоном, так?
Так, коли йде дощ.
Для того, щоб захиститися від дощу, ти обираєш одяг з капюшоном. А як ми обираємо одяг для весни чи осені?
А я, я не люблю речі з капюшоном. Мені все рівно, дощ чи не дощ, я не люблю капюшони.
Що важливо при виборі літнього одягу для вас?
Сукню чи спідницю, кофта чи футболка, штани.
А як саме ти обираєш одяг? Чому саме влітку ти обираєш футболку, а не теплу куртку?
Бо це не можна.
Чому не можна?
Там вже спекотно.
Так, тому що спекотно, тому ми обираємо якийсь легкий одяг влітку, щоб нам було не жарко і щоб ми не пітніли. Тому ми обираємо легкий одяг і щоб його було небагато. Андрій, а як ти обираєш літній одяг?
Я обираю, щоб він був з коротким рукавом, щоб він був зручним і легким, щоб не, не пітніє влітку.
А зараз ми з вами будемо одягатися, обирати речі. Перше, що ми виберемо, це буде домашній одяг. Зараз ми подивимося і кожен покаже свій домашній одяг.
Це футболка і це мій домашній одяг.
Це футболка, це мій домашній одяг.
Це кофта і це мій повсякденний одяг.
Це кофта, це мій повсякденний одяг.
Це піджак і брюки. І це мій діловий одяг.
Це сорочка, це мій діловий одяг.
Це вишиванка. І це мій святковий одяг.
Це вишиванка, це мій святковий одяг.
Це футболка і лосини. І це мій спортивний одяг.
Це, це, це кофта, це мій спортивний одяг.
Як ти вважаєш, яке взуття треба обрати до спортивного одягу? Туфлі чи кросівки?
Кросівки.
Супер! А зараз ми поговоримо про доповнення до одягу аксесуари. Що таке аксесуари? Аксесуари – це не одяг і не взуття, а те, що доповнює образ людини. До аксесуарів відносять сумки, ремені, рукавички, гаманці, парасольки, хустинки та багато інших допоміжних речей. А які аксесуари знаєш ти? Давайте подивимось, і кожен назве щось, що бачить на столі, і ми обговоримо цей аксесуар. Андрій, що ти бачиш на столі?
Шарф.
Так, це шарф або хустка. Ось таке доповнення до одягу, яке ми вдягаємо собі на шию. Ось так. Це таке доповнення, яке може прикрашати наш одяг або робити нам тепліше. Ми можемо грітися взимку, коли холодно, ось таким доповненням до одягу. Вероніко, що ти бачиш на столі?
Резинка.
Так, це резинка для волосся. Це теж такий аксесуар, яким ми можемо прикрашати наше волосся. Резинки допомагають зробити нам зачіску. Резинки бувають різні, їх буває дуже багато видів. Вони можуть так само прикрашати наше волосся. Андрій, що ти бачиш?
Рукавички.
Так, це рукавички. Це зимові рукавички, які ми вдягаємо. Для чого нам потрібні рукавички?
Щоб руки не мерзли.
Так, щоб руки не мерзли, але так само це доповнення до одягу. Ми обираємо такі рукавички, які нам подобаються і які гарні. Кожен обирає рукавички свого улюбленого кольору. Вероніко, якого кольору в тебе рукавички?
Білі.
У мене чорні рукавиці.
В тебе чорні рукавички, в мене ось такі. Вероніко, що далі ти бачиш на столі?
Обідки.
Так, це обідки для волосся. Хочеш приміряти?
Так.
Обирай. Добре, давай приміряємо. Ось так одягаємо. Це так само прикраса для нашого волосся, яка доповнює наш одяг. Це те, що нас прикрашає. Андрію, що ти бачиш на столі?
Шапка.
Так, це шапка. Це таке доповнення до одягу. Ми його одягаємо на голову для того, щоб захиститися від вітру, дощу, снігу.
Та морозу.
Так, щоб наші вуха не мерзли, ми одягаємо шапки. А хіба ми одягаємо шапки лише взимку?
І осінь теж.
Так, і восени, і навесні.
А літом ні.
Влітку ні. А що ми одягаємо влітку?
Тепло або панама.
Так, кепки або панами, або капелюхи. Багато чим ми захищаємо нашу голову. А якщо взимку ми захищаємо голову від морозу, то влітку від чого?
Від спекотного сонця.
Так, від сонця, щоб не отримати.
Сонячний удар.
Так, сонячний чи тепловий удар. Вероніко, що ще ти бачиш на столі?
Сережки.
Так, це сережки. Це такі прикраси, які ми одягаємо на вуха. Вероніко, які ще прикраси ти знаєш?
Каблучки, намисто, браслети.
Так, супер. А чим ми ще можемо прикрашати одяг?
Брошки.
А чим хлопці доповнюють свій діловий одяг?
Краватка.
В тебе вдома є краватка?
Так є і не одна, але вони вже маленькі на мене. Ще й запонки.
Так, це теж доповнення до ділового одягу. Ще ми не назвали ремінь. Ремінь – це таке доповнення до одягу, яке використовують і чоловіки, і жінки. Це може бути прикрасою і так само слугувати для зручності, щоб наш одяг
Не спадав.
так не спадав і тримався на місці.
Ще не назвали окуляри.
Так, ще не назвали окуляри. Окуляри – це теж таке доповнення до одягу зовнішнього вигляду.
Їх використовують також і чоловіки, і жінки,
Супер! А для чого ми використовуємо окуляри?
щоб сонце не пекло в очі.
Так, щоб сонце нам не докучало, щоб ми могли дивитися і не жмуритись. Тому використовуємо окуляри. Окуляри – це теж така прикраса. Вони бувають різних моделей, кольорів та видів. Ми можемо обирати ті окуляри, які нам подобаються. Взагалі весь одяг та аксесуари ми обираємо так, щоб вони нам подобались. Наприклад, те, що подобається Андрію, не завжди може сподобатись Вероніці. І навпаки, те, що подобається Вероніці, може не сподобатись Андрію. Але Андрію подобається своє, а Вероніці подобається своє. І це найголовніше. Тепер поговоримо про те, як вибирати одяг. Вибирайте зручні речі. Обирайте одяг і взуття, які вам зручно носити. Це важливо, щоб ви відчували себе комфортно весь день. Пам'ятайте про погоду. Якщо ви збираєтесь на вулицю, подивіться, яка погода. Якщо спекотно, то носіть легкий одяг, а якщо холодно – теплий. Використовуйте аксесуари. Шарфи, браслети або годинники можуть додати вашому образу більше стилю. Спробуйте додавати аксесуари, які вам подобаються. Поговоримо і про допомогу від друзів і сім'ї, коли йдете купувати одяг. Якщо вам важко обирати одяг, попросіть друзів або членів сім'ї допомогти вам підібрати те, що вам потрібно. Тримайте одяг, взуття та аксесуари в порядку. Можливо, вам буде легше, якщо ваш одяг, взуття і аксесуари будуть зберігатися на певних поличках в порядку, щоб ви могли швидше знайти те, що вам потрібно.
Купуйте одяг і взуття, які вас радують. Важливо вибирати речі, які вам подобаються і які роблять вас щасливими. Це допоможе вам відчувати себе краще. Запитуйте про пораду. Якщо у вас є питання про одяг, взуття або аксесуари, не соромтесь запитати про пораду в магазині чи у друзів. Найважливіше – це відчувати себе комфортно та радісно в тому, що ви носите, і не переживати через моду. Дякуємо вам за приділений час та активну участь у нашому відеоуроці. Дбайте про себе та свій зовнішній вигляд. Сподіваємось, що вам було цікаво. Джерела дякують за те, що ви були з нами. До нових зустрічей!
Це відео стало можливим завдяки проєкту «Доступні послуги для українців з інтелектуальними порушеннями та їх сімей під час війни», як швидка допомога задля уникнення потрапляння в інтернати, який відбувається за підтримки програми Український фонд швидкого реагування, яку втілює IREX за підтримки Державного департаменту США. Вміст є виключною відповідальністю благодійного товариства допомоги особам з інвалідністю внаслідок інтелектуальних порушень «Джерела» і не обов'язково відображає погляди IREX та Державного департаменту США.